Наталці в житті все давалося доволі легко. З її веселою та запальною вдачею, гарненьким личком і стрункою фігуркою, та майже без комплексів. Вона завжди без труднощів досягала всього, чого хотіла. Багато чоловіків намагалися здобути її прихильність, але вона завжди обирала сама, обирала прискіпливо, боялася помилитися. Ні, вона не шукала принца на білому коні. Просто у свої 22 роки жоден чоловік так і не зміг змусити її по-справжньому закохатися. Хоча серед широкого кола її друзів і знайомих чоловіків було більше, ніж жінок. І до цієї миті ніхто з них не посягав на її серце. Наталка була просто товаришем, добрим, надійним, готовим прийти на допомогу у важку хвилину. Ні, вона не була настільки ідеальною, щоб вечорами над її головою розквітав різнокольоровий німб. Були в неї і недоліки. Наталка легко могла послати у відомому напрямку та завжди вміла постояти за себе. Характер в неї був справжній ураган. Наталка працювала ріелторкою, тому щодня спілкувалася з великою кількістю людей, та й заробіток з кожним місяцем разом з базою постійних клієнтів відчутно зростав. А нещодавно Наталка купила собі першу в житті машину – темну синю «Хонду». Перші 2 тижні після покупки авто тішило свою нову господарку. Але раптом просто відмовилася заводитися, створивши їй нові проблеми. Того дня в Наталки зірвалася угода, і вона була зла, як голодна пантера. Цілу годину вона разом із Ваньком, сусідом, який мав лише початкові навики автослюсаря, намагалася вдихнути життя в уперту «Хонду». Ближче до обіду машина таки завелася, але з такими сторонніми звуками, що Ванько порадив якнайшвидше гнати її до сервісу. «Все, на цьому мої навички закінчилися», – сказав він. «Добре, що не довелося викликати евакуатор, а то б влетіла б ти, матінко, в копієчку. Хоча й так, судячи з усього, ремонт буде недешевим. І де ти тільки цю халепу купила?»
За оголошенням, відповіла Наталка. А що? Нормальна машина. Продавець сказав, що вона може навколо землі без проблем об'їхати. Ха-ха, краще б вона містом нормально їздила, сказав Іван, витираючи ганчіркою руки. Ну, гаразд, їдь вже на автосервіс, там тобі докладніше розкажуть про болячки цього засобу пересування. На сервісі її зустрів усміхнений приймальник із рудим, мов полум'я, волоссям. Що робитимемо? Запитав він, критично оглядаючи авто. Робитимемо те, що й треба, посміхнулася Наталка. Вона має їздити, а не створювати мені проблеми. Добре, але боюся, тоді це буде недешево. Рудий уважно глянув на Наталку. Ти, хлопче, уважно там дивись, що їй потрібно, а згодом будемо вирішувати. І давай швидше, у мене геть мало часу. Наталка вже була готова зірватись на цьому клоуні. Надто вже він огинався, і працювати йому хотілося так, як Наталці зараз танцювати. І тут з'явився він. Льонь, чому дівчина обурюється? Запитав статній чоловік зі широкою білосніжною усмішкою, спускаючись з другого поверху. У грудях Наталки щось смикнулося. Вона подивилася на нього, як миша на кота. Але в останню секунду неймовірними зусиллями волі взяла себе в руки. Дівчина поки що не обурюється, але скоро почне, категорично заявила вона. І взагалі, дівчина залишилася без транспорту. Допоможіть, хоч ви, вирішіть вже цю проблему. Вона іронично, благально глянула йому просто в очі. Це є наша робота. Чоловік підійшов до машини. Мене Наталка звати, сказала вона. А я Вадим, власник цієї майстерні, представився чоловік. То що робитимо з вашим авто? Та як що? Ремонтувати. Вадим усміхнувся. Відремонтуємо, сказав це спокійно та впевнено. Між ними ніби виникла тонка невидима нитка.
Давайте так. Зараз Льоня зробить діагностику, а я, поки він зайнятий, пригощу вас кавою. Ходімо. І простягнув Наталці руку. Він привів її до невеликого кабінету, увімкнув кавомашину і вже за хвилину простягнув дівчині чашку ароматного напою. А ви давно ремонтом машин займаєтеся? Запитала Наталка, аби хоч якось порушити мовчання. Все життя, знову посміхнувся Вадим. А я водійські права лише кілька місяців тому отримала. І тепер без машини ну ніяк. Наталка дивилась на нього і чи не вперше в житті не знала, про що говорити. Вперше в житті вона губилася поруч із чоловіком. Ну, як для такого терміну ви їздите досить упевнено. Я бачив на камерах, як ви заїжджали. Задзвенів телефон. Вадим підняв слухавку. Говори, коротко сказав він. Ну що, проблема таки з вашим авто чимало. Готуйте приблизно $700, і буде ваша машинка як новенька. Це дзвонив Льончик. Мені потрібен результат, а не подробиці. Настрій Наталки впав. Вона була зовсім не готова викласти за ремонт таку суму. Тоді заберете за 2 тижні. Вадим знову усміхнувся. Його усмішка просто зводила Наталку з розуму. Вадим, а ви не підвезете дівчину додому? Наталка вирішила трохи понагліти. Без проблем. Ходімо, відповів Вадим. За якимись лише й відомими ознаками Наталка відчула, що вона йому теж подобається. А я живу одна, і мені вечорами буває так нудно. Наталка вирішила піти в наступ, але Вадим промовчав. А у вас багато дітей? Ні, дітей у мене немає. Вадим зосереджено дивився на дорогу. І мені нудьгувати ніколи, роботи багато. Але завтра в мене вихідний. Хочете, я розбавлю один із ваших вечорів своєю присутністю. Він кинув на неї погляд. Наталка подумки підстрибнула. А чіплятися не будете? Сама не зрозуміла, чому відповіла саме так. Я до малознайомих дівчат не чіпляюся. Вадим густо почервонів.
Так, може, перейдемо на ти і перестанемо бути малознайомими? Вколола його Наталка. А давай просто поспілкуємося. Вадиму не сподобалось її випад. Я не маньяк, повір, просто маю мало досвіду спілкування з жінками, тим більше з такими вродливими, як ти. Оце тобі так, подумала Наталка. Та він ще й вільний. То куди ми підемо завтра? Запитала вона. Ще не придумав, але тобі сподобається, обіцяю. А ось і мій дім. У двір не заїжджай, я трохи пройдуся. Наталку ніби викинуло з машини. То до завтра о 6:00 тут, уточнив Вадим. А ти позвони, дізнайся, чи я не передумала. Наталка засяяла усмішкою і засунула під двірник його автівки свою візитку. Не передумаєш, і дзвонити я не буду. Я сам приїду. Ні, вона таки класна, думав Вадим. Йому катастрофічно не щастило з жінками. Він ще не оговтався після поділу майна з колишньою дружиною, ледве врятував від продажу свою майстерню, а все інше – будинок, гараж, меблі – дісталося Ользі. Але Вадим був радий, що нарешті позбувся тієї стерви, яка під виглядом кохання тягнула з нього гроші. І ось попереду нове життя і Наталка. Вона сподобалась йому з першого погляду своєю живістю, безпосередністю та чарівністю. Вона просто мила, думав Вадим дорогою назад. Вечір удвох у Наталки та Вадима вийшов навіть кращим, ніж вони планували. Почався він із відвідин невеликої, але затишної кав'ярні. Там подавали таку смачну каву, що аж паморочилося в голові. Хоча, можливо, голова крутилася й не лише від кави. Потім вони просто гуляли містом і розмовляли. Розмовляли так, ніби знали одне одного вже багато років. Біля Наталчиного під'їзду Вадим обійняв її за талію, притиснув до себе і почав цілувати. Наталці були дуже приємні його дотики. Вона мліла, як кішка на сонечку. Їхню маленьку нірвану прервала зауваженням сусідки баби Дусі. Совість зовсім втратила, серед білого дня кавалерів водить. Сказавши це, бабця зашкандибала у відчинені двері до ліфта. Вадим і Наталка дружно розсміялися.
Запросиш мене до себе? Запитав Вадим. А давай не сьогодні. Наталці було соромно зізнатися, що в неї ще ніколи не було чоловіка. Як скажеш, Вадим не наполягав. Але завтрашній вечір теж мій, і заперечення не приймаються. Після 3 місяців таких зустрічей вони вирішили одружитися. Точніше, вирішив Вадим. А Наталка погодилася. Вона закохалася у Вадима настільки, що вже не могла без нього жити. Вадим також розумів, що Наталка не йде ні в які порівняння з його колишньою дружиною. Вона любила його щиро, не за гроші, а душею. І він теж покохав її. Вони зіграли скромне весілля і переїхали жити до нього в заміський будинок. Через рік Наталка народила йому сина. Здавалося, все було добре. Бізнес Вадима розвивався. Наталка залишила роботу і повністю присвятила себе дому та дитині. Але всьому хорошому рано чи пізно приходить кінець. Так сталося й цього разу. З часом Наталка почала розуміти, що її жива, діяльна натура не може жити без пригод. І вона дедалі більше стала спілкуватися з Ольгою. Вони познайомились випадково, зустрілися в магазині, зіштовхнувшись візками, навантаженими покупками. І тепер Ольга постійно намагалася витягти Наталку з дому. Що ти вічно киснеш цією кухнею та прибиранням? Подруго, життя минає. Те, що чоловік постійно на роботі, не привід ховати себе живцем. І тягала її то в гості до своїх друзів, то по кав'ярнях, то просто на прогулянки. Вадим знав про цю подругу, але ніколи її не бачив. Ольга всіляко уникала зустрічей із ним. Та те, що Наталка вже двічі приходила додому на підпитку, йому дуже не подобалося. Не доведе тебе Ольга до добра, казав він, і ніби у воду дивився. Одного разу Ользі таки вдалося напоїти Наталку до повної втрати самоконтролю. Сталося це в гостях, в одній із компаній, куди Ольга постійно тягала подругу. Вона нишком підливала горілку, Наталчин келих із вином, а в останній додала ще й снодійне. При цьому старалася якнайчастіше виголошувати тости. Після четвертого келиха Наталка попливла.
Ольга непомітно дістала із сумочки її телефон і вимкнула його. Ну, от тепер, подруго, ти пошкодуєш, що забрала мене Вадима, прошепотіла вона. Прокинулася Наталка від чийогось пронизливого погляду. Вона лежала в ліжку, поруч був Сашко. З ним вона познайомилась напередодні. Увесь вечір він кидав на неї сповнені бажанням погляди. Але найстрашніше було те, що і вона, і Сашко були без одягу, а біля ліжка стояв її чоловік. Так ось де ти зникаєш. Його погляд метав блискавки. І як ми після цього будемо жити далі? Вадиме, пробач. Наталка була розгублена і налякана. У мене з ним нічого не було. Я заснула, я випила і заснула. Я бачу. Було помітно, що Вадим ледве стримує себе. Швидко одягайся, поїдемо додому. Усю дорогу вони мовчали. І лише коли майже приїхали, Наталка несміливо запитала: А як ти мене знайшов? Мені позвонила моя колишня дружина Ольга і назвала адресу, де ти перебуваєш. Я приїхав і знайшов тебе. Ольга? Твоя колишня дружина? І тут Наталка почала розуміти, у чому корінь її проблеми. Ми можемо поговорити. Зупини машину. Це не може почекати додому. Вадим уже трохи заспокоївся, але було видно, в душі в нього цілий ураган почуттів, і лише диво стримує його від вибуху. Ні, мені конче потрібно поставити тобі кілька запитань. Будь ласка, відповідай, тоді я зможу виправдатися. Наталья, я не знаю, чи зможу тебе пробачити. Я все бачив. Вадим тяжко зітхнув, але машину зупинив. Ольга, твоя колишня дружина. Вона така руденька із зеленими очима, і в неї невеликий шрам над правою бровою. Так, а звідки ти знаєш? Це й була та подруга, яка привела в мене ту компанію. Після 4 келихів сухого вина я повністю втратила контроль над собою. Ми можемо поїхати до лікарні. Я здам кров на аналіз. Навіщо ті аналізи? І так усе ясно. Вадим ударив рукою по керму. В його очах стояли сльози. Невже ти, мій єдиний і коханий, повіриш, що я з власної волі стрибнула в ліжко до малознайомого чоловіка? Я хочу виправдатися перед тобою, я невинна.
Добре. Тоді яка твоя версія подій? Вадим повернувся до неї. Я слухаю. З твоєю колишньою дружиною ми познайомились нещодавно. Мені було тоскно самій вдома, і ми почали спілкуватися. Я й сама здивувалася, чому вона раптом почала шукати зі мною зустрічей і так активно знайомити мене зі своїми друзями. Ви з нею погано розійшлися? Так, вона сказала, що зіпсує мені все життя. Вадим пильно дивився на дружину. Ось тому вона й уникала зустрічей з тобою. Вадиме, я хочу подати заяву в поліцію за спробу отруєння і, можливо, і за зґвалтування. Тож поїхали одразу в лікарню, а потім у поліцію. Який же я дурень! Пробач мене, рідна моя! Як же я сам раніше не здогадався? Вадим міцно обійняв дружину. Ти, моя мила, просто стала заручницею обставин, а я, не зізнавши фактів, ледь не втратив тебе. Звісно, якщо Ольга так підло вчинила, її треба покарати. Під час розлучення вона забрала в мене багато того, що їй не належало, а тепер ледь не забрала й найдорожче в моєму житті. Аналіз крові виявив наявність снодійного, а огляд лікаря підтвердив факт зґвалтування. Я все одно вийду на волю, кричала Ольга в суді. Я все одно не дам тобі жити. Але її помста відклалася на довгих 5 років. Стільки ж і отримав її спільник Олександр. Шановні гості та підписники каналу, якщо вам подобаються яскраві життєві історії, що публікуються тут, то будьте так ласкаві, підтримайте нашу команду лайком, підпискою та залишайтеся з нами, а ми прикладемо всі зусилля, щоб радувати вас та дарувати емоції. Якщо у вас є цікаві сюжети, особливе прохання писати їх у коментарях до відео. Так ми разом зробимо цей канал більш життєвим та яскравішим. З повагою, команда каналу «Байки та історії життя».